Ма, що ти знайшла? Покажи. Не візьму.
Ні-ні.
Царство мохів.
Тримайся так.
Які тут різноманіття мохів, що це просто краса. Як під водою коралі. Дивіться.
Камінь, капка.
Дякую, я знімаю.
Бабка, камінь, бабка.
Гігантський камінь.
Скільки пурхало.
Просто гігантський. Круті скелі. Орест, почали рухатись вперед. Давай, я буду тебе підстраховувати. Орест, давай.
А тут мох такий м'якенький.
Сюди.
Потрогай. Тато казав,
О боже, я думала, щось побігло.
Давай, ти побігла, нічого тут не бігає, крім нас. Місце сили. Кам'яна баба. Село Білоберізка.
Височенько.
Міцно
Все, тримай і знімай, як ми спускаємося. Все, не переживай.
Бикуй.
О, так. Опа. Маму зніми.
Йдіть, йдіть, я собі саменька.
Так, ти саменька, ми знаємо. Ти не понижче до землі, якщо будеш їхати, то щоб на задниці.
Ну ні, якщо добре, щоб та
Мама, бачиш, вона зразу побожна почала.
Отакий у нас мох гарненький.
А ну, мамусю нашу зніми, дивись, вона дуже переживає.
Тут так, тато, Тато.
Підійди до поруччя, все нормально, Русик, тут безпечно.
Я розумію, що безпечно.
Ну і все. Ну що ти?
Тато, я не
Русик, ти знімаєш маму? Ой, Орестику.
Ні.
Знімай, знімай маму.
Пішли.
Там відео.
Все, йдіть,
Все, давай.
Добре, добре, ми йдемо.
Отакий.
Орест, щось розказуй.
Ну ми зараз йдемо вниз, так, тато?
Так, сину.
Ну, тут такий.
Кажи, що ми були на кам'яній бабі.
Ми були на кам'яній бабі, о, дивіться, отака.
Так.
На баба і царство мохів.
І царство мохів,
Дивіться.
де дуже багато різноманітного моху, що покриває каміння і дерева.
Так. Та дивіться, отакий мох м'якенький. От він. А це такий.
А це мама наша така м'якенька зараз.
Дивіться, які тут стовпаки. То тут можна і голову зламати.
Можна і голову, і ноги, і руки, якщо бути необережним.
Та може, якщо ти будеш з парашута спускатись, то можна.
Ай, парашут, у нас нема парашуту.
Я кажу, якщо хтось з літака опуститься, то він ще може задіти гілляку.
Ти татову лисину знімаєш?
Обережно дивись, щоб тебе не вкусив той ялиночка.
Не вкусила, а заділа.
Так, заділа. Так, а ну сюди. Ходи, злізаємо.
Ого.
Тут во, раз.
Ова.
Опа. А ну давай. Молодець.